Чи мають право керівники навчальних закладів відмовляти у прийомі невакцинованим дітям? А прямо зараз історія жінки, якій вдалося влаштувати своїх дітей до дитсадка, хоча щеплень вони не мали, оскільки наша героїня спілкувалася з нами відверто і побоюється наслідків цієї розмови, ми закрили її обличчя. Давайте подивимося.
25-річна Анастасія своїм двом малюкам, трирічній доньці та чотирирічному сину, не зробила жодного щеплення. Навіть вакциною від туберкульозу, яку вводять у перші дні життя дитини, жінка знехтувала.
В роддоме писала отказ, но я им не верю. Не верю, я боюсь. Я, например, не представляю, как туберкулез может подхватить. Она же там делается несколько раз потом, да? Как туберкулез может подхватить ребенок, который на груди, в хорошей семье.
Жінка впевнена, щеплення не рятує від небезпечних хвороб, а навпаки, шкодить здоров'ю дитини.
Травить своих детей я тоже не хочу всеми этими прививками, всеми этими вакцинами.
Однак і син, і донька Анастасії ходять до дитячого садка. Ані батьки інших малюків, які відвідують той самий навчальний заклад, ані керівництво садка про те, що діти Анастасії не мають щеплень, не знають. Адже в лікарняних картках малюків записи про щеплення є.
Вот я нехорошая мама.
В смысле, как это?
Ну вот мама, которая купила своим детям прививки.
Про те, щоб запис у медичних картках дітей був, Анастасія попіклувалася заздалегідь.
Я знаю, что я иду в детский сад, да? Я должна без прививок, меня в сад не имеют права взять, да? Я знаю, какие мне прививки надо сделать. Обращаюсь к врачу, к медсестре, там, ищу этих людей. Это не каждый согласится взять на себя такую ответственность.
Угу.
Вот, чтобы написать эти прививки.
Така послуга, розповідає жінка, коштує чималих грошей.
Это недешево стоит. Гривен 500-700 точно,
Угу.
чтобы за 3 года написать прививки.
Юрист Родіон Ксензенко стверджує, навіть якщо дитина не має щеплень, її зобов'язані прийняти до дитячого садка або школи. І вирішити питання з прийомом можна не лише завдяки хабарам, адже відмовити у відвідуванні навчального закладу його керівництво може лише з однієї причини.
Если же этот ребенок как бы предоставляет какую-то угрозу для окружающих, то тогда, конечно, этот отказ является законным. Если же просто из-за того, что в медицинской карточке не написано, как бы, что не прошли все эти прививки, то такой отказ — это чисто просто слова директора, и они не имеют никакой, как бы, юридической силы.
Які існують причини для відмови у прийомі дитини до навчального закладу? Який мінімум щеплень має бути у дитини? Що робити, якщо дитину без щеплень не приймають до навчального закладу?
Ну і з нами цей сюжет дивився Юрій Лавренюк, це голова Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Пане Юрію, доброго ранку.
Добрий
Тож
Доброго ранку.
ранок.
скажіть, яким є мінімум обов'язкових щеплень для прийому дитини в дитячий садочок згідно чинного українського законодавства?
Ну, в першу чергу, згідно чинного українського законодавства і відповідних нормативно-правових актів, таких вимог щодо щеплень під час прийому до дошкільного навчального закладу зовсім немає.
Ніяких.
Є постанова Кабінету міністрів номер 305, там, якщо не помиляюсь, від 2003 року, в якій є чіткий перелік документів, які потрібні надати батькам під час вступу дитини до дошкільного навчального закладу. Це заява, копія свідоцтва про народження дитини, довідка відповідної форми від лікаря місцевої поліклініки про те, що дитина здорова, і відповідно встановлюється допуск до фізкультури, там є якісь там межі допуска, да? І відповідна довідка місцевого терапевта, педіатра, який обслуговує про епідеміологічний стан в квартирі, ну, вдома, тобто де дитина проживає, тобто чи нема хворих там поруч, і все.
Угу.
Цей обов'язковий перелік документів стосується всіх дитячих садочків, як державних, так і приватних?
Всіх. Ну, щодо приватних садків, там форма прийому і форма відрахування своє власне, які вони самі собі можуть встановити, але яка не суперечить, відповідно, чинним нормам положень діючого законодавства.
Інше.
Тобто в них там немає теж вказаного пункту, що повинні бути довідки про щеплення?
Довідки відповідного пункту про те, що має бути обов'язкове щеплення, воно відсутнє. Тому будь-яке посилання на те, що щеплення мають бути обов'язковими, це, відповідно, придумали задля того, щоб якимось чином перестрахувати себе, ну, той же керівник навчального закладу, да, якщо є якась там відповідні епідемія якоїсь хвороби, щоб дитина просто не хворіла і все.
Угу. Добре, в сюжеті говорили про те, що дитину взагалі без довідок про щеплення мають брати до дитячого садку, лише можуть не взяти в разі, коли дитина зашкоджує оточуючим дітям.
Так.
Що малося на увазі?
Ну, це мається на увазі те, що відповідна поліклініка, на обліку якому перебуває дитина, може дати довідку, що дитина хвора там якоюсь будь-якою хворобою.
Угу.
І, відповідно, ну, скажімо, така хвороба, як там вітрянка, да, вона може просто завдавати шкоди оточуючим, тобто вона може заразити відповідно дітей.
Угу.
От єдине це. А щодо щеплень, такого чіткої такої вимоги немає.
Добре, якщо є весь набір документів, навіть і ці довідки, яких не потрібно, але все одно керівництво дитячого садка відмовляється брати дитину, мовляв, немає місць, натякає таким чином на хабар, куди звертатися, як захистити свої права.
Ну, в першу чергу, я вже неодноразово мав бесіду, і в тому числі на телебаченні з даного приводу. Батькам не потрібно приходити і домовлятися з керівником навчального закладу. Вони мають написати відповідну заяву і зареєструвати, ну, заяву: прошу прийняти мою дитину в садок такий-то. Документи додаються. Додається свідоцтво, додається довідки відповідні лікарняні, ці, про що ми говорили з вами. І у разі відмови Керівництво, тому що рішення приймає саме керівник закладу дошкільної освіти, не управління освіти, там, а є саме керівник. І вони мають дати письмову відповідь. Якщо не прийнято, то чому? Відповідно, такої відповіді ніхто не дасть, тому що якщо обізнані більш-менш батьки з відповіддю офіційною про відмову підуть, скажімо, до прокуратури і оскаржать це рішення, то той керівник буде притягнутий до відповідальності.
Угу.
Тому письмову відповідь, ну, зазвичай не дають про відмову. Такого я ще не бачив, скажімо так. А те, що просто батьки приходять, домовляються, їм легенько кажуть, що місць немає, вони розвертаються і йдуть, то це, відповідно, просто рівень правового нігілізму тої людини, яка це так зробила. От і все.
Або просто корупція.
Ну, або просто корупція — це у разі, коли натякають на різного роду там перші внески, добровільна, благодійна допомога і тому подібне. Тому що таких випадків є досить багато і є багато фактів, що керівники цих дошкільних і освітніх заходів досить зловживають цим напрямом, це от благодійною допомогою.
Угу. Ну і ми, власне, наших глядачів запитали, з якими проблемами ви стикалися під час прийому дітей в дитячий садочок. Можливо, це стосується, власне, щеплень. Викладайте свої історії, коментарі «Сніданок з 1+1» у мережі Facebook. Ну, я нагадаю, що в нашій студії був Юрій Лавренюк, голова Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Пане Юрій, дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо. Ви вже знаєте, як себе уберегти, не потрапляйте в такі ситуації, захищайте свої права.